Подорож в сузір'я Скорпіона. Сиріо повертався додому, до своєї сім'ї, під впливом зустрічі із батьками, то було неймовірно. На землі всі люди звикли думати, що вони після переходу більше ніколи вже не зустрінуться з тими, хто покинув землю і перейшов в інший світ. Але могло бути по-іншому. І ось тепер, після зустрічі з батьками, Сиріо зрозумів, нічого ніколи не проходить безслідно. Все, що відбувається, все відбувається за чимось замислом, все має своє місце в світовій системі. Людські душі, як оті елементи величезної матриці, змінюють своє місце і форму, трансформуються, але не зникають безслідно. Сиріо зрозумів і вже відчув на собі тільки один перехід на цю прекрасну планету двійника Землі, планету п'ятого рівня розвитку Нібіру. Втім, він знав, є світи, є планети, є цивілізації більшого рівня існування і розвитку цивілізації душі. Одною з таких місць у Всесвіту було сузір'я Скорпіона. Уже тут, на Нібіру, з самого початку свого знаходження Сиріо знав, там, в сузір'ї Скорпіона, існує інше життя більш високого рівня розвитку. В інформаційному полі Нібіру було розповсюджена інформація про планети наступного шостого рівня розвитку. То було щось інше, аніж навіть на Нібіру, не говорячи про Землю. Тільки окремі людські, окремі людські душі могли переселитися в сузір'я Скорпіона, де існували ангели, найдостойніші із достойних праведників на Нібіру. Як ми вже знаємо, на Нібіру існувала система нейтронна система контролю і селекції переселенців праведників із Землі. Для споріднення земних і нібіровських душ дозволялося мати біооболонки, аналогічні зовнішньому земному вигляду, але це єдине, що фізично пов'язувало жителів Землі і Нібіру. Земля виконувала роль планети-спокусниці самого нижнього рівня розвитку. Тут формувалися, розвивалися чи деградували душі людської, людської раси. Найкращі попадали в праведники на Нібіру, деградовані грішники знову на перевиховання на землю. Такий процес називався реінкарнацією душ.
Душі, які були переселені із землі на Нібіру, як праведники, повинні були уже на новій планеті пройти інший відбір. На відміну від земних душ, тут, на Нібіру, душі вже не мали тілесної матеріальної оболонки. Це різко змінювало сутність людини, її свідомість на моральному принципі існування, на нейронно-енергетичному рівні контролю таких душ. З часом існування енергетичний баланс людини нібіру змінювався. І тоді одні поверталися знову на землю, інші поповнювали когорту ангелів, відправлялися в сузір'я Скорпіона. Якщо уявити розвиток цивілізації Всесвіту, форму матриці людських душ, то це може бути форма піраміди. Саме такої піраміди, як єгипетські або інші споруди на землі. По суті, то конструкція концентрації енергетичного потенціалу від низу до верху. Фактично, на кожному рівні такої пірамідної форми формування матриці певного енергетичного розвитку, які з'єднуються в загальний комплекс галактичного Всесвіту. Галактичні піраміди Всесвіту, об'єднуючись, формують єдину циклічну систему в єдиний Всесвіт, основну роль в якій відіграє людська душа, частинка Всесвіту, частинка єдиної системи. Так розповідали Сіріо на курсах енергетичного розвитку душі, так він уявляв митарство своєї душі в подальшому перевтіленні. Кожен на планеті Нібіру про це знав в обов'язковому порядку. Одним це розповідали в школі, іншим на курсах, але всі до єдиного, від малого до старого, знали, що буде з їх душею потім і як влаштований єдиний Всесвіт. То тут, на землі, до нас іноді доходять гіпотези матричного існування Всесвіту, але, як подумати, в цьому є певний сенс, є логіка, є закономірність і безкінечність. Саме так ми думаємо нашим розумом, який інформаційно з'єднаний з єдиним інформаційним полем Землі. Наші думки мають матеріальну основу електромагнітного коливання квантового поля. Ми тут на Землі часто замислюємося, чому ми про це не знаємо, а тому, що ми в більшості своєму примітивне енергетичне створіння, яке не можуть зрозуміти просто того, хто ми і для чого ми живемо. Ми розвиваємо технічний процес розвитку людської цивілізації, але зовсім забуваємо про головне, про наш духовний баланс, про нашу свідомість, про те, що буде з нами після того, як наша душа покине землю.
Земні люди – примітивні створіння, які погрузли в гріхах, для них мораль – то щось непотрібне. Земні люди забувають про найголовніший цикл розвитку людини, про правильне моральне виховання. Людська цивілізація поступово деградує і наближає момент енергетичного перевантаження. Простіше оновлення або форматування, як то ми іноді робимо, коли наш П К перевантажений і почав зависати, або давати перебої в роботі інформаційній матриці. Наша людська цивілізація подібна до матриці П К. Здається, саме так був винайдений отой П К, саме по образу матриці цивілізації. Іноді здається, що навіть не самі люди до цього додумалися, їм хтось підсказав зі сторони. Одне ясно, Всесвіт і людина, тобто її душа, нерозривно зв'язані між собою. Саме із душ складається енергетичний всесвіт. Ми самі, а точніше наші душі, то є Бог, точніше його частинка. То є Творець і основа Всесвіту. Якщо не буде душ, не буде енергетичного Всесвіту, то тільки з енергетики душ він і складається. І чим чистіша енергетика, чим моральніша душа, тим якісніший енергетичний всесвіт. Виходить, Творцю потрібно тільки чисті, моральні, енергетичні душі. Якщо це прийняти, то з'являється один із варіантів розуміння нашого матеріального енергетичного буття на землі. Ясно одне, наші душі безсмертні в нашому розумінні плинності часу. Земні піраміди в Єгипті – то не що інше, як механізм передачі енергетичного потенціалу міжпланетної комунікації. Навіщо і для кого? Поки що невідомо. Але повернемося до сузір'я Скорпіона. Минуло вже п'ятсот років, як Сіріус живе на Нібіру.